Запрошую на мій обід. Показала вам першим кадром, що я роблю гріночки такі. Так. І на ці гріночки виклала вчорашній салатик з бурячку і прикрасила кілечкою малосольною. Це буде дуже смачно. І підігріла, перекип'ятила вчорашній бульйон з обрізі підшкірної сьомги. Я вам показувала. От. Бачите, яка красота. Добавила картопельку в мундірах, почистила. І трішечки макарончиків таких тоненьких відварила спагетті, перчику, отого червоного, пекучого. І от такий буде сьогоднішній недільний обід. Це буде, друзі, смачно. І бачите, нічого не варила, все готове, тільки трішечки нахімічила. Всім, друзі, гарного недільного дня бажаю, міцного-міцного здоров'я, щастя і бережи Боже всі ваші родини, всі ваші сім'ї. Слава нашим захисникам за те, що ми прокидаємося і бачимо білий день і чисте небо над головами. Смачного! Друзі, але добрий супчик вийшов, шикарний. А гріночки похрустують. І, звісно, канапочки такі. Друзі, смакота. Але добре, робіть так.